Вітаю, ви народили. А що далі? Дуже часто жінки приділяють всю увагу своїм пологам, а ось що наступає далі, ніхто не очікує. А далі буває по-різному. Я думаю, що ви знаєте, що після пологів у вас будуть деякий час ще йти виділення. Лікарі їх називають лохіями. Це скорочується матка і все зайве епітелій виходить з вас. Спочатку вони будуть йти доволі сильними. Якщо ви позапологовим і їх контролюєте, то ви маєте просто знати, що не має бути великих згустків, ну, таких як куряче яйце, наприклад, і не має бути дуже багато виділень, не більше одної пеленки за дві години. І це та норма, яка буде. Через дня три-чотири у вас будуть виділення, які вже будуть нагадувати вашу менструацію, а далі вони будуть меншими, вони будуть змінювати колір і вже майже вам не заважати. І це є варіантом норми. Вони можуть іти і три тижні, вони можуть іти і шість тижнів, і це, і це є варіантом норми. Так само з неприємних сюрпризів, які часто зустрічає жінка, це те, що перші дні після пологів боляче сходити попісяти. Це викликає дискомфорт. Це тож буває дуже часто, і це є варіантом норми. Просто спробуйте собі полегшити цей процес, взявши теплу водичку, і вам буде набагато комфортніше. Також з таких не дуже приємних речей, які вас можуть очікувати, це може бути нагрубання грудей. Зазвичай це наступає на третю добу, коли приходить молоко, але може варіюватися пару днів в одну сторону і пару днів в другу сторону. Часті прикладання, тепло і легка вібрація полегшують цей стан, і ви можете самі з цим справитися. І коли прийде молоко, воно внормується. Головне, не переставайте годувати дитину і прикладайте її якомога частіше, і вам буде набагато комфортніше. Ви можете бути дуже голодні. Після пологів дуже часто жінка відчуває шалений голод і їжте. Ви маєте відновити сили, тому що вагітність і пологи забрали у вас багато сил. Ви можете їсти усе. Так, так, я знаю, що в нас є на теренах нашого пострадянського простору досі міфи про годування і дієту годуючої мами, але ну, такої в природі ще нас не придумали. Ви можете їсти усе. Головне, щоб вам було смачно, щоб ви були ситі, і це не були якісь перекуси і сухомятки. У вас можуть бути ще щось боліти і пекти, наприклад, промежина. Це можна поставити собі компрес прохолодний або сходити в душ, навпаки, те, що буде вам давати більше комфорту. Скоріше всього, ви зустрінетеся з післяпологовим блюзом, коли вам буде сумно, коли ви будете сумніватися про те, чи ви хороша мама, і все буде не так.
Але це гормони. Це тіло відновлюється і збирається докупи. І дайте собі час прийняти це, бережіть себе, грійте себе, і вам стане легше. Зазвичай він за два-три тижні після пологів проходить і усе внормується. У вас насправді після пологів є багато чим зайнятися. Ви адаптуєтеся в новому статусі, ви вчитеся комунікувати з вашою дитиною, навіть якщо вона третя і п'ята, ви знаєте все, що робити, насправді це нова особистість і вам треба час. І це абсолютно нормально. У вас можуть бути різні дискомфорти після пологів. У вас може боляче скорочуватися матка якийсь час, і це ознака того, що вона добре скорочується, але дуже часто це некомфортно. Вдягніть шкарпеточки, укутайтеся, і вам буде легше з цим. Попийте чогось теплого. І такі прості речі, як дбання про себе, тепло, піклування, заземлення і трошки уповільнення, не спроба не робити всього і зразу, а робити те, що саме необхідно тут і зараз, допомагає адаптуватися у новому статусі і його прийняти. Бережіть себе. Ви дуже чудова мама, і нагородіть себе за те, що ви народили. І дайте тілу час і шанс відновитися. І все буде добре.